Далі до моря, як і анонсували, новий корабель з'явився в складі Чорноморського флоту Росії. Саме він є носієм крилатих ракет «Калібр». Церемонія прийому до складу ВМФ малого ракетного корабля «Циклон» відбулась 12 липня. Проєкт було закладено 2016 року, а здати його мали ще 2021-го. Однак терміни неодноразово переносили через відсутність комплектуючих. Варто зазначити, що «Циклон» входить до проєкту «Каракурт». Це серія багатоцільових малих ракетно-артилерійських кораблів. Призначені вони для виконання завдань в ближній морській зоні. Загалом для Чорноморського флоту замовили 5 таких кораблів. Два з них можуть стати на бойове чергування вже на початку наступного року.
З нами на зв'язку Володимир Заблоцький, це військово-морський експерт, оглядач Defence Express. Доброго ранку вам, пане Володимире.
Вітаємо.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Дякуємо, що відгукнулися в цей недільний ранок. Розкажіть нам, будь ласка, ось про це поповнення в російських збройних морських силах. Чи є чим хизуватися ворогу? Чи дійсно це якась така надзвичайна новинка? І найголовніше, чи варто нам перейматися, хвилюватися через таке поповнення?
Ну, я б не сказав, що це така новинка і що вона якась загрозлива, але і не применшував би значення того, що вона введена до складу Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, як платформа, яка несе пускову установку для старту ракет «Калібр», безумовно, це, ну, загроза, це ще одна платформа. А коли буде побудований, зданий після випробувань наступний, ще один «Аскольд», їх буде два. Пізніше три, а може навіть і п'ять. Ну, справа в чому? Справа в тому, що ці кораблі, вони створювались як концептуальна заміна або доповнення інших таких самих носіїв, типу Буян-М, але які мали проблеми з мореходними якостями, статичність недостатня і озброєнням, бо вони мали зовсім систем ППО, тобто вони беззахисні. Якщо західні флоти використовували в такому випадку концепцію «вистрілив і забув», то для російських була така концепція «вистрілив і ховайся». Тобто треба було тікати, поки тебе не знищила натівська авіація. Ну, таке, скажімо, так воно насправді було і є.
З точки зору, яку загрозу несуть ці кораблі для України, ну, буде у росіян більше носіїв калібрів, але калібрів від цього не додається, бо вони мають обмежений потенціал з їх виробництва, ну, будуть їх вистрілювати якийсь там період часу, ну, не так часто, як було до цього. Ну, тим не менше, я б не применшував значення здачі цього корабля. Інша справа, що його, так би мовити, позиціонують як ну, на заміну Москви. Це все пропаганда, він навіть не може порівнятися з тою Москвою, що пішла на дно. Це маленький корабель 800 тонн водозаміщенням проти 12 тисяч у Москви. Москва була крейсер, корабель першого рангу, а це корабель третього рангу. Ну, щоб не було питань, так воно виглядає.
Пане Володимире, а наскільки ось показова і знакова історія з оцим Петром Великим, який там будуть там списувати, оскільки там на верфі місця йому немає?
Справа в тому, що Петр Великий, значить, колишній Юрій Андропов, це останній четвертий атомно-ракетний ударний крейсер типу проєкту 1144. Він відпрацював ресурс і потребує ремонту. Його дуже активно експлуатували, він ходив в дальні <clears throat> на чергування в океан, тобто, ну, ганяли як по повній. І як будь-яка техніка, кораблі вимагають ремонту, модернізації тощо, тощо, тощо. Але Російська Федерація наразі не має коштів для цього. І показовим є та обставина, що прийнято рішення, ну, вивести його з бойового складу і здати на злом. Бо він вже застарів і морально, і ще й фізично, бо ті системи, які в нього на борту є, вони розроблялися ще у 70-х роках. А як відомо, кораблі таких розмірів в радянському флоті відрізнялися довгобудом. Тобто до 10 років будувався лише перший з них, а це вже четвертий. Він, ну, був модернізований, мав якісь системи трохи більш нові, але тим не менше основне ракетне озброєння на ньому було все ж таки старе.
Угу.
Це ракети «Граніт», якщо це щось говорить, для знищення авіаносців на великих відстанях.
Пане Володимире, добре знати, що там відбувається у ворога, а чи можу вас запитати про те, що коїться у нас? Чи є у нас зараз ресурс, потенціал поповнювати наш флот? Чи тут без допомоги міжнародних партнерів ми не обійдемось?
Ну, ми маємо відбудовувати флот. Ми все ж таки морська країна, країна двох морів. У нас найбільша берегова лінія на Чорноморсько-Азовському театрі, скажімо так. Ми маємо захищати і забезпечувати інтереси країни на морі, а це не лише захист від потенційного десанту, це захист економічної зони, це звільнення передусім окупованого Криму, Азовського, нашого Азовського моря, українського Азовського моря, тощо, тощо. На перший план виходить не лише знищення кораблів і катерів противника, а й боротьба з мінами. Не варто забувати, що як Азовське узбережжя, так і Чорноморське блоковане противником або окуповане, там
Пане Володимире, знаєте, тут є такий нюанс, на превеликий жаль, не лише українські моря, а й українська земля. І це новий виклик, який буде стояти перед нами після перемоги. Пане Володимире, ми вдячні вам за ваші коментарі, за те, що ви були з нами. Нагадаємо глядачам, це був Володимир Заблоцький, військово-морський експерт, оглядач Defence Express. Говорили про ситуацію в Чорному, Азовському морях і про поповнення флоту Російської Федерації. Наскільки це небезпечно.